Офіційна дата столичних виборів ще невідома, однак неофіційна виборча кампанія вже стартувала. Принаймні про це заявляють політологи і обіцяють кандидатам-суперникам запеклу боротьбу. 2 роки столиця без мера, а з кінця травня може отримати й нелегітимних київських депутатів. У коридорах Київради вже не перешіптуються, а вголос говорять: Верховна Рада оголосить дату виборів міського голови вже наприкінці лютого.
Є така, знаєте, карта, яка під сукном лежить, як не провести вибори депутатів Київради.
Голова фракції БЮТ «Батьківщина» у Київраді Тетяна Меліхова побоюється не відтягування дати обрання мера, а маніпуляції опонентів з виборами до Київради. Депутатка переконує, в опозиції є шанси взяти більшість у сесійній залі. Це розуміє провладна партія і тому в парламенті ведуть розмови про оголошення дати виборів лише мера, а не Київради.
Бо якщо подивитися риторику партії регіонів, то розмови точаться навколо саме виборів мера, а треба перебирати і Київраду.
26 травня, 2 червня або середина липня. Такі три ймовірні дати називають політологи. Кажуть, регіоналам вигідніший час відпусток. Літня пора припала до душі Василю Горбалю. До середини літа, каже, народним обранцям буде над чим попрацювати.
Обговорення дати виборів – це примітизація всіх проблем, які накопилися у місті Києві.
А от іти на вибори під прапором регіоналів чи самовисуванцем Василь Горбаль ще не визначився. Попереду нинішній чільник КМДА Олександр Попов вже публічно заявив і про участь у виборах, і про впевненість у перемозі.
Вибори відбудуться. Я буду приймати в них участь і переможу.
Екс-чільники столиці до поки що неофіційної передвиборної кампанії теж підключилися. Колишній міський голова Іван Салій єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції оголосив себе сам.
Зрілість київських політичних сил, які перемогли на вибори, буде полягала в тому, якщо «Батьківщина», «Удар», як мінімум, і «Свобода» підтримують мою кандидатуру, і це буде чесно. Вважайте це моїм офіційним зверненням.
Одна кандидатура на три політсили. Об'єднана опозиція піде на київські вибори з єдиним кандидатом. Про це вже заявили б'ютівці. Не проти і в «Свободі». Утім, хто той кандидат, не зізнаються. Ще, кажуть, не обговорювали.
Коли до нас звернеться, наприклад, та чи інша політична сила, представлена в парламенті, наші союзники, і вони нам запропонують: давайте таку кандидатуру обговоримо, давайте іншу кандидатуру.
Не роблять заяв, бо перемовини щодо єдиного висуванця у розпалі, каже політолог Тарас Березовець.
Порошенко таки стане висуванцем опозиційних сил, ну принаймні двох від них. Петро Порошенко вже має згоду партії «Батьківщина». Є практична згода З боку партії «Удар», і поки що замінка виникає саме за «Свободу».
Ну, домовленості йдуть, але я думаю, вони так само дуже далекі від завершення. На сьогодні рішення, я думаю, не прийняте. І все-таки ми побачимо, принаймні на першому етапі початковому, кількох кандидатів від об'єднаної опозиції, від псевдоопозиції.
Без Віталія Кличка, утім з Леонідом Черновецьким, одіозний мер, за інформацією політологів, знову боротиметься за мерське крісло. Щоправда, не особисто, а руками екс-учасників молодої команди. Вони вже розгорнули передвиборну боротьбу за місце в Київраді в окремих районах столиці. А от Віталія Кличка, як стверджують експерти, у списках кандидатів кияни можуть не побачити. Натомість у прес-службі політика таку інформацію ані підтвердили, ані спростували. Ганна Рибалка, Орест Пона, 5 канал.